Як оформити онлайн-кредит для бізнесу? Перейдіть у меню «Кредити» у новій веб-версії «Приват24 для бізнесу». Натисніть на банер «Онлайн-кредит для бізнесу». Ознайомтеся з умовами кредиту та натисніть кнопку «Розрахувати». Виберіть бажану суму кредиту на калькуляторі. За потреби можна переглянути повний графік погашення. Інформація про сімейний стан підтягується автоматично. Зазначте дані майбутнього поручителя за кредитом. Підпишіть заявку на кредит. Замовте довідку про стан розрахунків із бюджетом. У мобільному застосунку «Приват24 для фізичних осіб» поручитель підтверджує намір, а також надає інформацію про сімейний стан та надсилає прізвище, ім'я по батькові і мобільний номер телефону подружжя. Після отримання позитивного рішення позичальник підписує кредитний договір у новій веб-версії «Приват24 для бізнесу». Подружжя позичальника підписує згоду подружжя до кредитного договору в мобільному застосунку «Приват24 для фізичних осіб». Поручитель підписує договір поруки в мобільному застосунку «Приват24 для фізичних осіб». Подружжя поручителя підписує згоду подружжя до договору поруки в мобільному застосунку «Приват24 для фізичних осіб». Сплатіть комісію за кредитом. Рахунок для сплати надійде в повідомленні, а статуси можна відстежувати в новій веб-версії «Приват24 для бізнесу». Очікуйте на зарахування коштів протягом години.